Мене звати Дар'я, я є представницею об'єднання родин безвісті зниклих та полонених бійців Об'єднаної штурмової бригади Національної поліції України «Лють», а також дружиною безвісті зниклого поліцейського Хамуляка Романа. Взагалі, з моїм чоловіком ми познайомилися ще у Львові за часів студентства у дві тисячі сімнадцятому році. Довгий час ми були друзями, і вже згодом це переросло у стосунки. Мені здається, що ми завжди якось так спішили набутися один одним і вже, ну, досить швидко почали жити разом. Якось кожну вільну хвилину проводили разом. Взагалі, мій Роман дуже світла людина, він сміливий, рішучий, водночас такий дуже впертий, такий, як і я. Ми дуже, здається, схожі характерами взагалі. Роман до повномасштабного вторгнення працював помічником машиніста на Львівській залізниці. Вже під час повномасштабного вторгнення досить часто казав, що він робить недостатньо. Ну, він мені казав, ділився своїми переживаннями, що йому вже стає соромно перед військовими, що він не там. Десь у лютому двадцять третього року почалися з'являтися перші згадки про створення гвардії наступу і, власне, самої об'єднаної штурмової бригади «Лють». Мені здається, що саме тоді він побачив у цьому для себе можливість, подав заявку і пройшов відбір. І тільки після того, як він пройшов відбір, він уже тоді мені повідомив про це своє рішення. В той момент я себе ще заспокоювала тим, що, можливо, поліція це буде не так небезпечно, як в Збройних силах. Тоді мені так здавалося, але, на жаль, я дуже сильно помилялася. Взагалі, ми ще до повномасштабного вторгнення планували весілля, але вже тоді це все було неважливим. Коли Роману вже повідомили, що буде скоро виїзд в Донеччину, він мені сказав, що він хоче терміново розписатися. Попросив у командування чотири дні вихідних, приїхав до Львова, і буквально за два дні ми це все організували, розпис наш, обрали обручки, вишиванки. Церемонія була виключно для нас двох, шостого нуль шостого двадцять третього, тоді ми розписалися. І вже після цього, у липні двадцять третього, Роман брав участь уже у перших своїх виходах саме на Курдюмівці. Саме під час одного з виходів в населений пункт Курдюмівка Роман отримав своє перше, можна сказати, поранення, травму колінного суглобу, пошкодження меніску. Тоді він Досить довгий час лікувався, спочатку в Краматорську, потім в Києві і вже нарешті у Львові. Можна сказати, що тоді нам подарували майже півтора місяці ну, життя один з одним. Ми майже кожного дня тоді бачилися, їздила до нього в шпиталь у Львові. Я тоді почала чути від нього досить такі важкі речі. Він мені часто казав щось типу «вчися жити без мене, боюся, що мене кинуть на полі бою». Якісь такі речі постійно мені говорив в той час. Те, чого він боявся, сталося, його кинули на полі бою. п'ятнадцятого грудня Роман закінчив лікування у Львові і вже дев'ятнадцятого пішов знову на вихід. дев'ятнадцятого зранку він мені подзвонив, сказав, що його раптово включають в резервну групу. Вони були не готові до цього виходу. У нього навіть не було тоді зимового одягу. Бригада його не забезпечила, оскільки він довгий час був на лікуванні. І в той час він бігав по Краматорську, шукав собі зимовий одяг на цей вихід. Вже ввечері в Часовому Ярі він подзвонив мені, сказав, що я взагалі не переживала, до позиції він і не дійде, він у резерві, все буде добре, їх тільки залучать максимум на евакуацію. Потім згодом вже я дізналася, що їх змусили після евакуації, змусили йти на оборону, саме під час оборони в населеному пункті Богданівка. двадцятого грудня двадцять третього року Роман зник безвісті разом зі своїм побратимом на позивний Гога. Він також з Тернопільщини. Зранку двадцять першого грудня мені подзвонив чоловік і представився кадровиком полку Луганськ один, казав такі якісь сухі речі. Ваш чоловік зник безвісті під час артобстрілу. Ну і, і поклав трубку, більше нічого, ніякої інформації. Це відбувалося отак, сухою розмовою. І далі ніякого контакту взагалі не було з родинами. Особисто за свого чоловіка я знаю, що їх брали в оточення, брали в полон, обшукували. Як далі склалася його доля, мені невідомо. Є ну, деякі розмови про те, що їх було розстріляно на полі бою після взяття в полон, але немає ніякого підтвердження цьому, це лише слова. Ми чекаємо і віримо, що вони точно повернуться. На своєму досвіді я зрозуміла, що єдина уповноважена зі всіх структур, з цих уповноважених на пошук, єдина уповноважена я, тільки я буду шукати, тільки я буду боротися за повернення свого чоловіка. Ніхто, окрім мене, цього не зробить. Я часто спостерігала за людьми, які ем, стояли на акціях якось об'єднано, бригада до бригади, але я розуміла, що тут від бригади «Лють» я одна, більше нікого немає і такого не може бути. Нас точно є більше, Тоді я вирішила почати розголос у соцмережах. Я створила TikTok, знімала якісь відео на мирних акціях і почала їх поширювати і підписувала з проханням зробити репост, допомогти об'єднатися родинам зниклих безвісті бійців Люті. Тоді почали мені писати перші родини. Я зрозуміла, що нас набагато більше, ніж я одна. І тоді виникла ідея саме створення цього об'єднання. Перша наша поїздка на мирну акцію в Київ шістнадцятого жовтня. Тоді ми всі зустрілися з родинами, нас було досить багато. Я побачила, що кількість вирішує. Тоді до нас на акцію прийшли представники департаменту Люті, вони з нами спілкувалися. Зрозуміло, що об'єднаний голос реально в цій боротьбі нам допоможе. І тоді з того моменту самостійно почали пошук ще додатково родин, доєднували їх в бесіду, планували якісь наступні кроки. Нас почали помічати. Тоді якісь почалися перші запрошення на групові зустрічі в Києві. Нам кажуть чекати, нам кажуть сподіватися, але скільки ще чекати, скільки ще сподіватися, відповідей досі немає. Особисто я вже чекаю майже шістнадцять місяців. Зазвичай, коли людина щось робить, вона завжди очікує якогось результату. Але, на жаль, навіть коли ми об'єдналися, результату досі немає такого, як ми хотіли б, бажаного. Щоб в обмін потрапив хоча б один зниклий і навіть підтверджений полонений поліцейський з Люті. Це було б результатом. Зараз всі зниклі безвісті у нас мають статус учасників бойових дій, хоча до цього цього робити ніхто не збирався. Тому ми кожного дня працюємо над тим розголосом, ми використовуємо будь-які можливості. Ми будемо кричати про зниклих безвісті бійців Люті, ми будемо чекати їхнього повернення, боротися, використовуючи будь-які можливості. Кожний, хто зараз в полоні, навіть якщо це не особисто наші рідні, ми хочемо їх повернення, щоб дізнатися хоча б якусь інформацію, підтримати їх. У Тернополі я разом з Марічкою Паламар, дружиною безвісті зниклого поліцейського, ініціювали створення Алеї Надії. Я написала звернення колективне з проханням створити для нас алею та розмістити білборди з нашими безвісті зниклими поліцейськими Тернопільщини. Одразу на наступний день ми отримали відповідь. Мене запросили на зустріч з паном Сергієм Надалом особисто. Ми обговорили всі моменти, деталі, вирішили місце, де буде алея, затвердили перелік. Взагалі для нас Алея Надії – це таке місце величезного болю, але водночас і сили Бо коли ми бачимо їхнє обличчя там, ми розуміємо, що ми мусимо бути сильними і боротися за них. Ми мусимо нагадувати суспільству про них. Ми хочемо, щоб їх повернення було важливе не тільки лише нам, а й всій країні. Ми кожного дня прокидаємося з думкою, що ще ми можемо зробити для них. Можливо, в деякій мірі ми робимо це для себе, щоб нам було спокійніше, що ми щось робимо, що ми не опустили руки, щоб коли вони повернулися додому, вони побачили, як їх чекали. Щоб вони побачили алею, можливо, самостійно зрізали цей банер, побачили білборди, що їх громада чекає. Особисто мені сили дає любов до мого Романа, до наших спільних спогадів, до кожної миті, яку ми провели разом. Я не можу це все втратити, тому я борюся за його повернення. Я вірю, що він обов'язково повернеться, бо інакше бути не може.